Всім доброго вечора, мої любі українці. Наша гарбузова каша з щипаними галушками готова. Ми її посипали цукром з корицею, так як робила моя бабуся. Кориця колись була дуже в дефіциті, але вона для такої нагоди, як гарбузова каша з галушками, завжди її мала. Іноді додавала ваніль. Я дуже люблю цю кашу, люблю ці спогади. Е, навіть запах отой, отих, тої каші з галушками, він неповторний, смак неповторний. Готуйте. Попри все, попри всякі негаразди, все буде добре. А через їжу ви передасте свою силу і енергетику своїм близьким людям. Слава Україні! Героям слава!